Зорі очі весняної ночі, зорі темряве погляди ясні, то лагідні, як очі дівочі, то палкі, мов світла прекрасні. Одна зірка палає, мов пломінь, білі хмари кругней, мов гори, не до нас носила вона промінь, вона дивиться в інші простори. Інша зіренька личко ховає, в покривало прозоре, срібне, соромливо на діл поглядає. Сипле блідне проміння дрібне, ти, прекрасна, вечірні зоре, урочисто й лагідно ти сяєш, ти на людське не дивишся горе, тільки щастя й кохання ти знаєш, Як горить і мхтить інша зірка, срібло міниться іскра чудесна, он зоря покотилась, то гірка, докотилась сльозина небесна. Так сльозина то впала, то плаче неба слізьми над нами, як тремтить те й світло, неначе промовляє до нас небо вогнями. Горда, ясна, огниста мова, лється промінням річ та велична, Та ми прагнемо лиш людського слова, І німа для нас книга одвічна.